Добрий день, хто в групі. Є така невелика проблема. Люди не розуміють, що таке матеріали справи, і це, скажімо так, робить трохи казуси, як в групі, так і в особистих повідомленнях. Хочу просто пояснити і показати, що це таке. Тобто, коли на вас подає позов в суд кредитор чи колектор, вони надсилають до суду позовну заяву, додатки до позовної заяви і роблять таку копію для вас, тобто вам також відсилають. Тобто, може, люди думають, що там позов — це папірець формату А4 і не розуміють, що з них хочуть. Тобто, коли на вас подали позов до суду, ви прийшли до нас, просите допомоги, допоможіть і тому подібне. Для того, щоб вам допомогти, потрібно знати, що робити. А для того, щоб знати, що робити, потрібно ознайомитися з матеріалами справи, матеріалами судової справи, які вам повинні надійти. Тобто подав кредитор чи колектор позов до суду, відправив вам ці матеріали справи, вони відправляються за місцем вашої реєстрації. Матеріали справи, вони, ну, я ж кажу, це не папірець там одненький. Оце матеріали справи. Тобто може бути там декілька папірців, може бути більше папірців, може бути ще більше папірців. Ну, тобто тут там 100-150 аркушів формату А4. От такі матеріали справи вам надходять за місцем вашої реєстрації. Я взяв для прикладу позов від Європейської агенції з повернення боргів, щоб вам просто один раз пояснити, показати. Ну, це нотаріальна довіреність робиться, якщо інтереси ваші представляє не адвокат. Так. Ну, я не готувався, я просто спонтанно. От матеріали справи від Європейської агенції з повернення боргів. Тобто йде два листочка позовної заяви, ну, двохсторонні, чотири листочка позовна заява. До позовної заяви йде купа додатків. Тобто йдуть довідки, йдуть графік платежів, йде сам договір. Ну, в даному випадку, що тут ще? Свідоцтво про державну реєстрацію Європейської агенції, свідоцтво про реєстрацію фінансової установи, Розпорядження Нацкомфіну, платіжне доручення, виписка, довіреність на представника Європейської агенції, витяг з реєстру, тобто купа, купа, купа матеріалів справи. І з ними треба ознайомитися, і на підставі їх можна вже сказати, що можна робити з вашою справою. Тобто, чи потрібно, можливо, у вас там було тіло кредиту, скажімо, 10 тисяч гривень, а позов поданий на 15 тисяч гривень. Тобто вам, в принципі, і правозахисник, як таковий, і не потрібно. Це на рахунок того, як виглядають ці матеріали справи. Приходять, як я казав, вони за місцем реєстрації, тобто за місцем вашої прописки. Ви повинні отримати такі матеріали справи, розписатися за них і тому подібне. Якщо ви не отримали ці матеріали справи і дивитесь, що суд буквально там через тиждень, йдете у канцелярію свого суду і просите копії всіх оцих додатків. Тобто кажете, що так і так, суд, мені треба ознайомитися з матеріалами справи, бо я буду писати відзив, там, клопотання, можливо, якісь, і т.д. і т.п. І т.д. і т.п. Якщо суд уже відбувся, припустимо, було заочне рішення суду, ви хочете його скасувати, тоді на рахунок ознайомлення ви йдете також в канцелярію свого суду, і вам вже просто на руки ці матеріали не дадуть. Ви йдете також у канцелярію суду, берете хороший телефон, йдете, точніше пишете заяву на ім'я судді, прошу дозволу ознайомитися з матеріалами справи. По справі такій-то, вам дають такий дозвіл, ви берете, фотографуєте кожен цей листочок і потім скидаєте правозахиснику, юристу, адвокату, чи хто там буде представляти ваші інтереси. На рахунок того, хто може ознайомитися з матеріалами справи. <clears throat> З матеріалами справи можете ознайомитися виключно ви. Із саме вашою справою, з вашими матеріалами можете ознайомитися ви. Ознайомитися може також будь-яка людина, якщо ви на ту людину от зробили от таке отаку нотаріальну довіреність. Якщо ви зробили на ту людину, тоді та людина може ознайомитися з матеріалами справи. Також з матеріалами справи може ознайомитися адвокат. Йому довіреність не потрібна, він діє на підставі адвокатського свідоцтва. Тобто, якщо ви з адвокатом домовилися, чи заключили договір, чи як у вас там все було, тоді адвокат може ознайомитися із такими матеріалами справи. Якщо зараз дуже багато питань, а якщо я за кордоном і як і що робити? А якщо ви за кордоном, то шукаєте адвоката в своєму місті. Ну, знайти це ж не проблема, просто адвоката, щоб той ознайомився з вашими матеріалами справи. Як правило, ця послуга коштує 1000 гривень. Ну, не в цьому році у нас такого не було, а в минулому році то було декілька справ, що, ну, от я, припустимо, знаходжуся у Рівненській області, а наш, скажімо, головний офіс із нашими чудо-адвокатами знаходиться у Полтаві. І, скажімо, людина от сьогодні писала, людина за кордоном, але вона проживає в Вінниці. Тобто реєстрація в Вінниці, прийшов позов, і треба ознайомитися з матеріалами справи. Тобто я фізично не можу це зробити, тому що людина на мене не робила таку довіреність. Навіть якби і зробила, то, ну, з Рівного їхати ну, немає сенсу. Тобто, так само і адвокатам нашим із Полтави їхати немає сенсу. Тобто в такому випадку ви просто-напросто шукаєте свого місцевого адвоката, нехай він піде, ознайомиться з матеріалами справи. Якщо він компетентний, нехай він займається тою справою. Якщо він нічого не може зробити, відправляйте нам ті матеріали справи. Ми подивимося, якщо є сенс в тому всьому, то можемо щось придумати з тим всім. Тобто суть от цього відео наступна, що матеріали справи — це не папірець маленький, і просто ви кидаєте рішення суду, що от там рішення суду, зробіть щось, допоможіть щось. Неможливо щось зробити, допомогти без цього всього. Тобто, щоб щось зробити, треба вивчити ці матеріали справи. Можливо, у вас там, не знаю, срок позовної давності закінчився. Можливо, вам неправомірно нараховані якісь штрафні санкції чи пеня, ну, бо вже рік війни і то все незаконно. Можливо, вам там влупили овердрафт незаконний. Тобто це все вивчається, і на підставі того вже можна вам сказати, можна вам допомогти чи не можна вам допомогти. Без матеріалів справи ніяк, ніяк і нікуди.